У міліції з політув'язненими поводилися чемно та адекватно, розповідає один із них Ігор Сичов. Натомість його та Сергія Марченка дуже здивував суд.
Дуже дивна позиція судді, який почав з того запитання, чи каєшся ти. Тобто він, ну, мабуть, вже заздалегідь знав, що я винен.
Провину Ігор Сичов таки не визнав, говорить, що просто публічно висловив свою думку щодо діючої влади. Під час розмальовування паркану він знав, що за це можуть покарати. Хоча, підкреслює, усі молоді активісти під час акції діяли самостійно, без будь-якої вказівки з боку старших товаришів. Тож особисто він про вчинене не шкодує.
Я як молода людина, мені тут жити, виховувати своїх дітей, звичайно, я публічно висловив свою думку щодо цієї влади. Те, що потім відбудеться, я, звичайно, здогадувався, як вже Леонід Миколайович нагадував, 2 місяці назад в мене вдома були обшуки, шукали в мене якісь бомби, вилучили техніку. То я вже починаю до цього звикати, до якоїсь такої поліцейської системи.
Натомість голова Черкаської об'єднаної опозиції Леонід Даценко справи проти Марченка і Сичова вважає виключно політичними. Їхня єдина мета – залякати молодіжне середовище, яке сьогодні активізовується.
Якщо акція відбувалась незаконно, якщо ми порушували якісь норми якогось закону, то в першу чергу і за тими викликами в міліцію, які були і щодо мене, і кількох ще лідерів опозиції, ми чекали, що якщо і будуть прийматися міри, то саме до організаторів цієї акції.
Також Леонід Даценко здивований млявою підтримкою з боку черкаської політичної еліти, депутатів обласної та міської ради від БЮТ та інших опозиційних сил. Але все-таки депутати міської ради підтримали запит Володимира Мамалиги до обласної прокуратури з вимогою дати правову оцінку діям працівників міліції при затриманні Ігоря Сичова та Сергія Марченка 1 червня. А декілька нардепів та представники громадських організацій подали звернення в Генпрокуратуру. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА. Новини.